Доброго дня, шановне товариство. Зараз ми знаходимося біля Хустського районного суду. Е, Відбулося чергове засідання е, по справі Лівік та її е, спільників. Е, Значить, було розгляд е, ряд клопотань, у першу чергу розгляд клопотання Кайла е, про тимчасовий допуск до, е, м, до речей, е, тобто мобільних телефонів. Е, Е, З цього приводу е, суддя е, значить, е, е, виніс рішення відмовити в задоволенні е, клопотання. Е, На судове засідання прийшли всі учасники судового процесу, хто в форматі відеоконференції, хто був е, е, присутній е, особисто. Е, Значить, е, Е, Наступне засідання в зв'язку з тим, що один із е, захисників, це е, адвокат е, значить, Броді, е, мав засідання в іншому судові, і тому судове засідання е, переклали на четверте вересня на тринадцяту тридцять годин. Е, Що хочу сказати по е, судовому засіданню? Однозначно, е, позиція захисників, е, значить, добитися е, того, щоб е, вийти, вийти за межі статті, е, яка е, означає, що е, скоєно е, групою, да? Ну, тому що то тяжка стаття і там інший термін, бо це проглядується на даний час. Але як воно буде далі, подивимося, час покаже.